Внутрішня і зовнішня політика, да?
Ви мене питайте, знаєте що, як ви стали художником? Це саме страшний вопрос.
Ні, а где вы родились, знаєте?
Да, де ви родились?
Саме, саме перше питання, яке задають журналіст, а де ви родились?
Да. Бо художники не стають, а рождаються, знаєте.
Ну, ну, рождаються. Ви яка мить?
Паску, це Ужгород, теж Корсов. Вот.
А що, а що, ці- що цікавого в Тячеві можна знайти?
О, я, я, я...
Ви Тячів малювали?
Ні, ще, я тут перший раз взагалі.
Перший раз?
Перший раз, я це скажу. Ну, не за то. Колорит дуже сильний. Знаєте, бо я колір бачу. Бо є художники, що не бачать колір. Наприклад, є художники, файні, рисувальщики, все. Я кажу, Саша, ідемо малювати літом. Пішов дуже літо, все зелено. Я кажу, що? Кажу, чекай, зелено. Я кажу, та прижмур очі маленько. Кажу, дивися, там на тому дереві зелень, синьо, є темно, і коричневе, а поклади. Не мусиш це розуміти. І тоді вже все. Зато я ціню кольори, що видять художники, знаєте. Ліпші тоді кольори мають чисті. Лопатка така, що це французи придумали, ця лопатка, що треба шкребати, коли щось погано намалюєш. А потім почали, що класти лопатку, знаєш, і тоді має модерно виходити. Вже многі, многі так вже художники техніка. Да. Дуже добре, я радий, що я прийшов, що я тут.
А місця ця, а ця, от дивіться, як то.
Станьте коло мене, мене
Прошу. І це його робота. Сто процентів, а ну подивися. Це файний художник. Подивись, як він тут.
Валерій Іванович.
Скільки тут, да.
Це він, чи він?
Це той старий, що тут сидів.
Це нова. Це нова. Ні, він викладає у мене чеський.
Бачите, це в такому стилі, як, як Кондратович малював. Так, знаєте, да.
Досвід у нього вже років двадцять він малює, так скажемо, бо
Ну, ну то видно. Ну, я кажу, я нараз це чувствую.
переважна більшість у нас багато молодих викладачів.
Завтра, коли буде пленер, ти не спіши вибирати роботи. Ти пак є посовітувати, знаєш, що то, то.
Я ся з вами посоветую.
Бо я вам скажу, я розказую йому вчора, як у нас в Венгрії, знаєте, що Полгар циган такий, що взагалі не розуміє, багатий багат циган в Венгрії, Сатмарчеке. І хлопці на, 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 виклали виставку, зробили, виклали себе у Домі культури, все, він виходить і нараз, то, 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 кажу, Полі, чекай, не спіши, кажу, тут і файно було все, і це того поліляка робота, сто процентів.
Так, так.
Дуже так. І він вибрав такі роботи слабі, що мені його жалко було, знаєте, такі слащаві квіти, такі, знаєте, ну, Як вам, солодкі такі, вона, вона це розуміє має. І, і малювати є що, а люди, які, головне, приємні. Фантастичні люди, знаєте, бо ну, город, варош, це таке діло. Я страшно люблю село.
Представтеся, будь ласка.
Начальник відділу культури Тячівської районної державної адміністрації Василь Гудак.
Ми зараз знаходимося в досить такому просторому залі. Розкажіть, будь ласка, що це за зал, що тут відбувається?
Ну, я буду намагатися коротенько так сказати, що декілька років, а точніше три роки назад виникла ідея створити у першу чергу тут, ну, таку, таку десь атмосферу, щоб творчі люди могли на базі будинку культури районного збиратися, щось планувати, творити і так далі. Ну і було прийнято рішення облаштувати в одному з приміщень картинну галерею, якої за всі, всю історію Тячівщини у нас не було ні в районному центрі, ні у інших селах або селищах. Ну і слава Богу, за ці три роки поступово вдалося втілити в реальність. У минулому році ми відкрили районну галерею, яка носить ім'я Голлоші.
А зараз виставка яких митців тут відбувається?
Тут зараз, знаєте, такий споглядається такий, десь така активність, міняється виставка за виставкою. Недавно київські художники відомі презентували свої картини. Сьогодні, буквально сьогодні зранку тут облаштовується виставка робіт наших місцевих художників, переважна більшість з яких викладає у школах мистецтв, а також самодіяльні, самобутні художники нашого району. Хочу сказати, що в порядку черги мають можливість усі десь показати своє мистецтво так, як було на початку заплановано.
А з приводу проведення пленера, от коли, коли останній раз проводився на Тячівщині, і от така ідея, як сприймається сьогодні?
Ну, я в першу чергу хочу сказати, що велика подія, сам факт відвід, відвідування сьогодні відвідин нашої галереї таким відомим художником, яким є Петро Людвікович Шолтес, це дуже відома людина, виявляється дуже щира і доступна, але який має, ну, таке добре ім'я серед знаних художників Закарпаття. Це і він є членом Національної спілки художників України, а також обласного товариства і угорців, угорської культури імені Мігая Мункачі. Це також відоме товариство, і ця людина є, має великий досвід участі, а саме основне організації виставок за кордоном у Угорщині, Чехії, Словакії. Дуже відома людина за кордоном серед наших художників. Так що його оцінка дуже приємно сьогодні, що він оцінив досить високо і роботи наших художників. І десь дуже важливим є те, що ми плануємо провести пленер. Уже сьогодні ми говорили, що ініціатором запрошення виступає Олег Михайлович Палінкаш, депутат обласної ради. Він буде основним організатором пленеру, як планується. Ну, а ми будемо співучасниками, будемо намагатися сприяти створенню належних умов тут, щоб провести після пленеру виставку цих художників, які будуть приймати участь. І саме основне – залучити наших найкращих учнів, котрі є вже лауреатами, переможцями конкурсів, щоб вони вживу, як би казати, поспілкувалися, і безпосередньо викладачів, котрі викладають, ну і після того всіх бажаючих людей, котрі займаються цією справою.
Добре, дякую.
Значить, художники народ неспокійний. Тому що ми, так кажуть, знаєте, письменники, люди мистецтва, творчі люди взагалі, вони такі неадекватні маленько, знаєте, і ми їздимо много. Ми не можемо сидіти у, у майстерні або вдома, а все нас тяне десь, особливо коли весна, зараз емоція, все цвіте, багато кольорів. І, і то, то треба, то наша професія, як кажуть, не хліб, а професія, бо, бо, бо то вже не добре, коли кажуть, що тим заробляти гроші не можна. То вже таке діло. А я познайомився із Олегом Палінкашом у Ужгороді. Не, не, у Іршаві, пробачте, у мене була виставка на Василя, і там фестиваль колядок був. І там був владика був, Теодор, і голова Р Д А бувший був. І я там з ним познайомився, він побачив мою виставку, мої роботи. Там різні роботи були, портрети. І він каже, я хотів би це зробити таке щось, ти у мене, щоб зробив виставку. І все. А я вам скажу чесно, я дуже люблю хлопців, я дуже люблю компанію, пофіглювати, повеселитися, бо то сам то чоловік, то, то не, не чоловік, знаєте. Я кажу, Олег, давай зробимо пленер. А що таке пленер? Кажу, даєш нам ночлег, кажу, і там, ну, питання. І ми тобі малюємо. Все. О, каже, я согласен. Розумієте, бо мистецтво то дуже таке діло, що то все красота. Як кажуть, мистецтво спасе світ. І ми так договорилися, бо я багато організував вже виставок за, за кордоном, у Угорщині, у Словаччині, і виставок, і пленерів.
Їдемо, і нас зустрічають, дуже люблять. Наприклад, у Угорщині тільки закарпатських художників кличуть, представте собі. Бо ми малюємо дуже колоритні роботи, у нас гори, у нас ну, то, то, то чудо. У них там то та рівнина, то, то все, і знаєте, люблять наші роботи. І от ми зараз вирішили тут у Тячеві. Я вам дуже щиро кажу, я страшно щасливий, що я тут прийшов. Я не був у Тячеві десь у, у, дуже давно десь проїздом. І я коли заїхав в Тячево, помінялося страшно. Сонце якраз було у вівторок. Боже, я не знав, де дивитися. Кажу, дуже, Боже, я тут тиждень буду малювати, бо люблю город малювати, знаєте, таке, люди там десь ідуть. Я, я в Виноградові зараз теж був, і теж так в центрі, в центрі міста став прямо, і там люди коло церкви ходять, ці червоні дерева. Но, знаєте, треба дуже любити. От я, наприклад, то, що я люблю, ото ту фігуру, той предмет, того, ту людину, тоді, тоді, тоді то малює, і тоді вийде у художника добре, що від серця, від душі. А там вже ж талант, і ще додати, якщо є, то то ще набагато ліпше. Ну і ми вирішили, зараз буде у мене виставка. Я приглашаю тячівських, бо вижу, що у вас тут в Тячеві дуже люблять мистецтво. Я відверто кажу, що я щасливий. Це, я знаю, що це недавно ця галерея відкрилася. Я вже бачу, тут були вже мукачівські хлопці, виставка дуже файна була на високому рівні. Я бачив по телевізору. Знаю ці хлопці, ми члени цієї спілки національної. Я ще член спілки твоєї Мункачі Мігая, угорської спілки. Знаєте, так що багато маємо, як вам казати, натхнення малювати. Ну, і, і я маю сказати чесно, що тут є дуже хороші роботи, такі теплі роботи, професійні роботи. І, і пленер це такий, що ми коли робимо пленер, ми беремо і таких людей, знаєте, які учаться ще або що, і, і вони, вони з нами разом малюють. Знаєте, разом малюють і, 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 і учаться маленько. Так що
Скільки е, митців, ну, людей ви, ви хочете залучити до проведення цього пленеру?
спілка. Та десь чоловік десять, десять-дванадцять.
Це ваші друзі, це ваші...
Це наша команда, це, це костяк.
Угу.
Це такі люди, які вже, як вам казати, провірені вже. Бо не тільки треба бути хорошим художником, а треба бути ще і людиною. Щоб він був у колективі, щоб він так себе, знаєте, ну як вам сказати, вів добре. Не був такий, знаєте, бо є люди, що художники маленько, знаєте, такий тяжкий народ, я вам скажу. Хтось дуже так, що загордиться, що він, він не йде. А я ще скажу вам дуже правду, дуже тяжко організувати пленер. Бо я в основному зараз кличу членів спілки і заслужених, Які зайняті дуже, закази мають, і педагоги у інституті, знаєте, у нас є і, і училище, художнє, коледж і інститут у Ужгороді. І це Ковач Антон, наприклад, потім Вовчок, потім такі хлопці, які учать, і вони можуть, не можуть все прийти, бо вони зайняті. І це такі хлопці, з якими ми вже і в Венгрію їздили, і, і, і в Осої, ой Боже, скільки, і в Домшорах, і на Ужку, ну, многих і, і за кордоном були, і вони вже знають, ми вже друг друга знаємо, і я знаю, що вони хороші роботи зроблять, пленер, що і буде багата виставка.
Результат цієї виставки, от, можна буде картини придбати, чи залишиться щось для міста Тячів як подарунок?
Обов'язково, обов'язково. Ми, значить, якщо не знаю, скільки буде, бо це художники професійні, і то навіть <laughs> на один день можуть дві-три роботи зробити, великі. Знаєте, і це ми дуже не любимо, коли питають, скільки часу ви то малювали. Та ці великі, знаєте, один штрих може зробити, і мільярди буде, буде стояти, а може малювати місяць, мучитися, і то нич. І ми зробимо багато робіт, виставимо, буде виставка багата, по п'ять-шість робіт кожний художник виставить. І з тих робіт ми лишаємо спонсорам, організаторам пленеру, розумієте, по дві роботи, по дві картини. А остальне виставимо, і, і, і правда, що, я вам скажу відверто, що може, ми так фіглюємо між собою художники, знаєте, я кажу, знаєте, яка саме ліпша робота, яку купили, що то та <laughs> саме ліпша. Що може буде, понравиться, може буде придбати.
Скільки часу займе? От,
Та ще конкретно не є часу із, із, із Палінкашом Олегом точно, скільки буде пленер.
ну, скільки ви плануєте перед?
Ото зависить від погоди, зависить, дуже саме головне, знаєте. І, і потім натхнення, яке буде у людей. То може бути три дня тільки.
Трішки прикинули ви місця, які будете змальовувати вже?
Да, ми вчора от вже їздили тут по горам, я вже по, я вчора подивився ці гори, і дощ падав, а я вже, мені не треба там стояти.
Вже фантазія є.
Я вже по фантазії намалював гори, хижки, то, то дерева цвітуть, знаєте, бо то зараз, ну, хоч то. І що, значить, місця прекрасні. І були ми у, у Дубрівці, це та церква дерев'яна, що має чотириста років. Знаєте, люди, є, є у нас художники такі, які нам церкви малюють дерев'яні, знаєте. Він то любить і в нього виходить.
Холодному є теж церква.
І я таких хлопців беру, які різні. Хтось, знаєте, було таке, що ми поїхали в Угорщину. Кажу, а де, а де то Василь, наприклад, Свалявчик, заслужений художник, сильний дуже.
А він закрився в кімнаті, виклав собі горшок, нарвав квіти, там щось зробив таку композицію, і натюрморт суперний. Знаєте, він, він то, то любить, у нього то все виходить. Так що завтра я кличу різних людей, хто коні буде, піде коні малювати, хто там тису піде малювати. Ми дуже єднакі, але дуже різні художники. Це саме інтересне в мистецтві, що ми станемо золота, знаєте, малювати от дерево одно, цвітуще. І кожен по-другому другий колір і бачить. І, і, да.
Ну, то він і митець, і художник.
Да. Да.
Дякую щиро. Все добре.
Дякую.
Може, хтось перемаркуватися просто.
Не знаю. Не знаєте, що
Дивіться, що ми вас проводимо. двадцять дев'ятого числа це буде виставка.
Це все файно нічого. Прошу, скільки робіт буде?
Скільки робіт на виставці?
Скільки робіт хочете привезти?
Люба, Люба, відслідкуй.
Завідую, завідую я вам. Та не за роботу. Молодий, файний, всі ну що ви? Ще старий, так казав.
Завідую, да, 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 да.
Між прочим, много знаєте.
Я такі в мене плоскі шутки. Ну.
Ще раз.
А цей, а цей реню, хижа, бардак.
Ну що, получилось там щось, ні?
Це якраз
Молодий.
Я ему сказал, что он там подошел, потому что он сейчас, то я не то, что вас я вас должен был спросить, я знаю, что вы спросили, что должен, потому что наши, у нас вопрос, там пошел на сколько дней, что не было
Як за вас усі знають?
По
Ваші досьє всюди, у всіх
А, вот чтобы у него не было вопросов, потому что если он считается как, как служащий, он имеет право вести, э, может, но он может себя агитировать, то есть он державний службовець. Но у нас он должен был взять отпуск для, и у нас тоже должен был взять отпуск.
То перший раз.
Да, да.